Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Києва, найкращої столиці в світі, неперевершеної країни Україна. Я настільки щаслива бути з вами саме в цей великодний недільний день. Зараз вже ближче до вечора. Досить довго я виходила у світ, як кажуть, але ж в мене було так багато справ. Я мала відчути, як святкують на моїй рідній Буковині, про це я вам розповім. Потім я поринула у святкування Львову, це окрема тема розмови. А потім Одеса на проводі, і так, так, так вся Україна. А потім наші прокинулися у Канаді, в Америці. Австралія була трохи раніше з привітаннями. Ось так от саме у світі, безпосередньо, напевно, так, тут краще? Так. Е, і ось так ми один одного вітали. Христос воскрес, воістину воскрес. Таке світле, чудове е, воскресіння, така світла, чудова недія, неділя. І я усім бажала, після слів Христос воскрес, воістину воскрес, звичайно, очищення. В першу чергу очищення наших душ, очищення нашої землі від тої погані, яка заважає нам жити. Нехай вони згинуть там на своїх болотах і не лізуть у наші землі. Нехай ми, українці, будемо дихати на повні серця, на повні груди на своїй Богом даній землі, на такій неймовірній, чудовій. Покажи, будь ласка, оці каштани. Я не знаю, чи через камеру передається спів пташок, але блакитне небо. Сьогодні трошки вітерець, у Чернівцях набагато краще погода, у Львові так само сонячніше. Але ці каштани, конвалії і бузок, ну, роблять мій день просто неперевершеним. У мене церква, я живу на, на землі, як я кажу, у мене купол церкви ось, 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 ось. І я ще вчора ввечері, коли йшла з метро, це була одинадцята година, я постояла біля храму, помолилася. Не заходила всередину, тому що я була в джинсах, в своєму апсайклінському стилі, аутфіті і не гоже, хоча і з покритою головою, хоч ще була якась спідничка. А вранці, коли я прокинулася, подивилася на купол церкви, на жовто-блакитне поєднання кольорів, на це небо, це зовсім інакше, ніж на Західній Україні. Про це я вам трошки розповім. І побачила, як люди, як кияни от своїх небо, ем, величезних будинків виходять з такими маленькими, зовсім інакше, ніж на Західній Україні, своїми е, такими кошиками, а хтось з пакетиками. Все трошки простіше, але не менш щиріше. І вони до храму, і з усіх сторін, як, ем, як такі от пташечки, за доброю надією, за добрим Божим словом, на чудове свято. Це так неймовірно і затишно. Я зараз після цього репортажу пару метрів я буду вже в метро, буду вам цей репортаж е, посилати.
І я зразу опинюся на Золотих Воротах. Сьогодні в мене зустріч з моїми друзями, дизайнерами. І не де, де б ви думали, у Софії Київській. Сьогодні величезний ярмарок. Я вже е, дзвонила моїм подругам, вони кажуть: Оксанка, де ти є? Вже приходь, ми вже тебе тут чекаємо. А потім Андріївський узвіз, і може пейзажна алея, там зараз скрізь бузок. І він не просто бузок, а такий махровий, такий просто потужно набивний. Сама собі заздрю. Як тебе не любити, Києве мій? Подарую тобі сонце. Пам'ятаєте в тому репортажі, який я вчора знімкувала з Золотих ворот, воріт, де мої друзі е, Стас Галадзюк і Павло Хрумкін грали на скрипці, на гітарі. Це символи Києва, символи е, е, вулиці Ярославів Вал і Золотих Воріт. Скільки у нас хвилинок, Сереж? Три хвилини. Боже, то я ще вам маю час розповісти про е, різницю, про те, як по-різному святкують у різних регіонах. Ну, давайте, давайте, напевно, про мою рідну Буковину. Звичайно, я це знаю, тому що я, ну, все життя на Буковині, так, але разів десять, напевно, я зустрічала Пасху у Києві, а і у Львові теж, напевно, разів сім-вісім. Тому я це дуже-дуже добре знаю. Я однозначно просотуюсь цим усім, відчуваю, як це все відбувається. І це просто неймовірно. І так, на Буковині. Кожен кошик, прошу дуже, це ж Буковина, де самі яскраві вишиванки, які вишиваються пацьорочками, бісером. Кошики – це витвори мистецтв. Е, я навіть свій, ви знаєте, ну, проте, е, ну, аутфіт в мене буде, звичайно, перфектний, але такі кошики, які роблять на Буковині, то годі казати, це реально витвори мистецтв. Такі гарнюні, ну такі гарнюні, ну просто що казати. І це так яскраво, барвисто. Мої друзі у різних, я зазвичай, коли в Чернівцях, то я живу в центрі-центрі, і я проходжуся усіма-усіма церквами. Мені знайомі кажуть, а до синагоги ти зайшла? Я кажу, а чому б ні, нехай буде і до синагоги. Бог він єдиний. Тому це і греко-католицька, і український патріархат, і давня Миколаївська на вулиці Руській, і біля університету, і на Капеланській греко-католицька, і навіть до синагоги. Ну там служби немає в цей день, але так поруч, це Чернавці, Черновіці, найтолерантніша Буковина на землі, про яку ще писав Георг Дроздовський, відомий австрійський письменник, етнограф, історик. Тепер про Львів, тільки у Львові. Що відбувається у Львові? Мені вже стільки наслали репортажів, що годі казати. У Львові це все неймовірно вишукано, кожна вишиванка. Я собі, чесно кажучи, уявляла, як це буде у Львові. Я, ну, для мене це тема, темочка, в що треба буде вдягнути у Львові. Але все рівно я буду вдягнена не на галицький манер. Я буду е, однозначно міксувати щось еклектичне буковинське в поєднанні з центральною країною. У Львові це такі камізельки, це такі вишукані галицькі сорочки, і мужчини, і дівчата.
Це так по-галицьки, аристократично. Що сьогодні в Шевченковому гаї мені Яночка Пшемалковська каже, я їй телефоную, вітаю, каже, Януся, де ти, де ти пропала? Оксана, ми вже стоїмо годину, купуючи квиток у Шевченків гай. Я кажу, Масічка моя, чи це треба було тобі саме в цей день <laughs> стояти? Знаєте, кажуть на Буковині, траба, траба, не треба, а траба, тра. А вона сміється, а каже, а в, на Галичині кажуть, мені тре, у нас тра, а там тре. Ось такі діалектні мікси. І вона мені покидала знімкування, Боже, що там відбувається, Боже мій, співають, це ж ем, скансен, е, один з найбільших в Україні, це просто неперевершено. Я вже е, думками і там побувала, а зараз я піду у Київ, і це буде щось неперевершене. І я буду вам в прямих ефірах і на зйомці показувати, як це все відбувається у Києві. Скільки у нас хвилиночок ще? Шість, супер, ще трошки розповім. Ну що, про мій аутфіт? Ну це ж цікаво, звичайно. Ну, це для дівчат це тема темочка. Я не знаю, чи усі дівчата додивлюються репортажі до кінця. Не те, що, ну те, що роздивляється, в що я вбрана, це я знаю стовідсотково. Дівчатка, я все розповідаю. Ось дивіться, я вам зараз продемонструю. І так, прошу дуже. Як обіцяла, я сьогодні у своїй прем'єрній для мене е- сукеночці, як кажуть у Львові, від фабрики «Галичанка», Павло, вітання, Уляська, Оля, дівчатка всі, Світланка, вітання вам від мене з Києва. Вона називається «Французький букет». Чорну я вам вже демонструвала, а тепер червона. Я її, до речі, я її купила в дев'ятнадцятому році, вона мене дівственна, я лишала в Києві в квартирі. Я просто, ну, в мене так багато того чудового вбрання, що я про них забула. Ну, а зараз просто як знахідка. Наше вишиване вбрання, воно вічне. Бачите, стільникова гладь, неймовірні такі квіти. Ну і для центральної України вона дуже-дуже-дуже прийнятна. Французький букет з українською душею, як я кажу. І, звичайно, колір пристрасті, колір любові, колір серця і душі червоний на Пасху як свято, як ем, Пасха – це свято е, відродження життя, це свято любові. Е, але ж я не можу не поєднати це з моїми любимими регіонами. Ось такий капелюшок, так як е, е, такий капелюшок чудовий в гуцульському стилі і, звичайно, давня, е, це п'ятдесятих років, тобто це десь сімдесят років буковинська тайстра. Зазвичай вони більші, а ця стилізована, вона більш менша, тому що такі от величезні не завжди під елегантне вбрання цікаво вдягати. Ось, тому ось так, от таке міксування, під низом такий дизайнерський підюбничок, ну і давайте ближче. Ось такі чудові, це ж Пасха, тому, бачите, в мене така писанка керамічна від ем, галицького бренду, і ось такі від, Гал-, від Галичини керамічне намисто чокер. Кожна з цих ем, кульок, це наші геральдичні сакральні знаки, руни наші українські. Ну, перстеник теж Галичина, бачите, дерево життя, ну, мій кольоровий манікюрчик, червона помада на вустах, прошу дуже, і ось такі кульчики також керамічні. Ну що, стаю в повний, ну як вам? Прошу дуже. Сергій, як тобі? Прекрасно. Прекрасно. А скільки хвилинок? Дев'ять. Будемо закруглятися. Якщо Сергій, скільки тобі років? шістнадцять. Хлопець шістнадцять років каже, що прекрасно, то воно таки прекрасно. Неймовірно щаслива, свого улюбленого сквера, наповнена з вітанням, з цим чудовим святом. Ваша Oksana Demyanishina сьогодні з Києва. Завтра побачимо. До зустрічі в центрі. Па-па!